Майже шість тисяч разів викликали закарпатці аварійно-диспетчерську службу сто чотири з початку року. Більшість аварійних випадків через витоки газу. Від вправності газових служб залежить безпека споживачів. Аби цю вправність удосконалювати, тепер газовики мають спеціальний тренувальний полігон. Його відкрили на базі Берегівської дільниці акціонерного товариства «Закарпатгаз». Тут можуть відпрацьовувати навички слюсарі, майстри служб контрольно-приладового обстеження та аварійники. Передусім тут тренуються виявляти витоки газу на підземних та наземних газопроводах та усувати їх.
Основна, одна з основних задач, яка стоїть, крім навчання, це, крім навчання безпосередньому виконанню робіт, це навчання взаємодії всередині кожного окремого підрозділу, тобто між майстрами і слюсарями, будемо так казати, і навчання взаємодії між підрозділами підприємства в цілому. Тобто це, до прикладу, аварійна служба, служба ка пе о, електрохімічного захисту мереж і служба, яка відповідає за експлуатацію регулювального обладнання і розподільчих підвідних газопроводів.
На тренувальному майданчику облаштована лінія редукування, лінії Г Р П, газовий колодязь та чотири підземні газопроводи для виявлення витоків. Крім технічних нюансів роботи на газорозподільних об'єктах, є можливість потренуватися працювати в команді.
Це максимально важливо, бо якщо людина не буде знати робити, ну, що їй робити, то вона буде робити зайву суєту. А цей роботи в колодязях відносяться до газонебезпечних. Тут чітко проговорюється, відпрацьовується перед тим, як ми виконуємо саму роботу, на кого які обов'язки покладені, хто що робить.
Навчання та тренування – це обов'язкова частина роботи газовиків. Наприклад, працівники А Д С регулярно, щонайменше раз на місяць, відпрацьовують різні аварійні ситуації.
Буде це виток газу, заявка аварійна, наприклад, на витік газу біля будинку, аварійна заявка на витік газу з підземного газопроводу, аварійна заявка на витік газу з надземного газопроводу, в газовому колодязі, ну і так далі, і так далі. Тобто цих аварійних заявок може бути різно, дуже багато, різноманітна кількість, і практично всі ці характери заявок ми можемо відтренувати на цьому майданчику.
Як проходять тренування на полігоні, перевірили представники обласного управління держпраці.
Газ – це є газ. Ми <clears throat> з вами самі були свідками, ну, не зовсім далекого нещасного випадку, трагічного нещасного випадку, при якому загинули працівники Закарпатгазу. І е, я хочу сказати, що оці всі тренувальні заняття, що проводяться, це дуже великий плюс у роботі як працівників, так і для населення.
Першими на новому полігоні тренувалися працівники служб комплексно-приладового обстеження, експлуатації систем газопостачання та А Д С. Відпрацьовували ситуації витоку на підземному та наземному газопроводі та їх ліквідації, а також виявлення витоку на газопроводі в воді до будинку.